Усім привіт! Є в наявності такий Samsung A п'ятдесят, досить непоганий стан телефону. Такий по ободу. Type-C роз'єм, також де роз'єм на наушники три і п'ять. Екранчик у гарненькому стані, без дефектів, немає ніяких дефектів, коцок чи царапок. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Повністю чистенький, без різних аккаунтів. Про телефон Galaxy A п'ятдесят на дві сім-карти. Батарея та обслуговування. чотири гігабайти оперативна пам'ять, пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Ціна такого телефону три тисячі гривень. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Також в комплекті йде ось такий чехольчик, чорненький, простий, і коробочка, і зарядний шнурочок Type-C. Кому цікаво такий пристрій, пишіть мені у повідомлення. Все відправляю новою поштою. Також додавайтеся у телеграм-канал, силочка в шапці профілю.